Вітаю вас, друзі! Шаман за мікрофоном. І у нас сьогодні невеличкий огляд ринку Майнкрафту, тобто маркетплейсу. Так як тут щось роздають безкоштовно, я дізнався. Тут якби детально дивитися ми не будемо на всі подарунки. На чому хотів я сфокусувати вашу увагу, так це що на перший, на восьмий, на 15-й, 22-й і 29-й день ви можете забрати не одну річ, а цілих дві. Тобто, наприклад, в перший день ось нам дають капелюх щасливчика, а також підборочку під назвою «Хаос щасливих міні-ігор». На другий день нам дають крильця, на третій куртку монстра, а ось на четвертий костюм мухи. Відразу не зрозуміло, що це за костюм може бути, якщо ви будете вдягнені, наприклад, як ось я був вдягнений, коли вперше дивився на нього. Тут певні предмети з нашого інвентаря можуть конфліктувати з цим костюмом, тому потрібно буде дещо з себе зняти, а можна зняти і все. І ось, одягнувшись в муху, ви можете радісно літати в грі. А ми крокуємо далі, заберемо дизайнерські окуляри, котрі, я думаю, для мухи підійдуть якраз. І ось ми дійшли до сьомого дня, де нам видають вибухозахисний костюм, котрий, як і муха, може конфліктувати у вашому гардеробі. Ну і далі не забудьте забрати на восьмий, на 15-й день і на кожний сьомий день після того карту та річ. Я вже заговорився, якась повна фігня получається. Значить, що я хотів сказати по факту. Напишіть в коментах, цікаво вам чи ні, щоб я повернувся в Майнкрафт і випускав ролики на цьому каналі українською мовою. А також цікаво вам, щоб я робив огляд певних новин по Майнкрафту і тому подібне. Буду вам дуже вдячний. А на цьому я з вами прощаюсь, бажаю всім всього хорошого, забирайте чудові речі і насолоджуйтесь життям. Слава Україні і всього найкращого!